О, добрий вечір вашій залі спортивній. О, Господи, що це за страхіття? А, це дзеркало? Ти диви, перший раз не тріснуло. А я нічого така цукерочка. О, а є десь тренер? Чи... О, гіря? Легко! Приклеїли, придурки! О, а це для чого? О, все ясно, що це за спортивна зала. Добре, почекаємо. Почекаємо тренера.
Дівчата, ви всі сьогодні молодці, дякую, до понеділка. Всі були красотки. Я навіть спітнів сьогодні. Ух. Фух. Вам погано?
Ні, мені дуже добре. А ще трішечки і буде взагалі вау! Одну секундочку. Боже, скажи, що це не сон. А, це не сон. А, здрасте.
А, я здогадався. А, ви за оголошенням.
Так.
Але ми вже прибиральницю найняли, тож до побачення.
Я за оголошенням, за флаєром.
О, у вас флаєр.
Так.
На безкоштовне тренування.
Тренування.
З тренером.
З тренером.
Пробне.
Пробувати тренера буду.
Добре, я вам зараз когось підберу.
А я вже підібрала. Це ви. Ви мені подобаєтесь. І якщо це будете ви, я готова оплатити абонемент на рік.
О, ну, добре. Давайте знайомитись, як вас звати?
Я із рода Кадиков. Єфросинія Кіндратівна Кадик.
Дуже приємно. Євген.
Просто? Євген? Отак от просто? Ні. Вам Більше пасує Аполлон.
Добре, дякую. Тож розкажіть, що ви планували робити?
Спочатку я планувала весілля, а вже потім робити дітей. Але можемо навпаки, спочатку робити дітей, а вже потім весілля, мені не принципово.
Я мав на увазі, що ви планували робити тут, в залі. Можливо, підготувати тіло до літа, щоб на вас звертали увагу на пляжі.
Ви що, не розумієте, що на мене і так звертають увагу на пляжі? А знаєте чому?
Чому?
Тому що я загоряю без купальника. Хочете, покажу?
А, ні, дякую.
Пізно. Я готова до тренувань.
Отже, добре. Розкажіть, яке ви хочете тіло.
Я хочу тіло, як у вас. Точніше, я хочу ваше тіло. Точніше, я хочу вас.
Так, спокійно. Ви розумієте, що між нами нічого не може бути.
О, я зрозуміла. Це ви хочете спочатку з мене зробити цукерочку, а вже потім.
Перепрошую.
А це ви напугали мене.
Я мав на увазі, я сам злякався. Я мав на увазі, що у мене є золоте правило ніяких стосунків з клієнтками.
А ви знаєте, що правила створені, щоб їх порушувати. Ай!
Ой! Так! Струнко!
Альфа-самець.
Розказуйте,
А що ви?
що ви собі хочете?
Я хочу попу як горіх.
Тут хіба що арахіс.
Ні, арахіса мені не можна, у мене алергія на арахіс.
Окей, що ще?
Я хочу сильні руки.
Навіщо?
Такі сильнюсі. Тому що ввечері я полюбляю гуляти по парку, а там дуже багато чоловіків.
А, я зрозумів, це для самооборони.
Так, щоб не видерся засранець.
Ви відпустіть. Відпустіть. Отже, скажіть мені, будь ласка, що ви будете робити?
Не мити руки місяць.
Я мав на увазі, з чого почнемо? Зверху чи знизу?
А що можна вибирати? Я люблю зверху, а ще більше люблю знизу. А давайте почнемо зверху, а потім плавно вниз.
Добре, давайте почнемо з розігріву. Розігріємось, так?
А мені не треба розігріватися, я все палаю. Дивіться. А, подуйте.
Банановий коктейль.
Так, добре, давайте почнемо з грудей. Добре.
Добре, як скажете.
Що ви робите? Я мав на увазі, почнемо качати м'язи грудної клітини.
А я думала,
Не треба вам думати. Я це буду робити за вас. Лягайте на лавку.
а кажете, що не маєте стосунків з клієнтами. Ага, всі ви такі. На!
А чому ви так лягли?
Ну, щоб вам було зручніше, ви же будете зверху, правильно?
Зверху буде штанга. Ми будемо качати м'язи. Лягайте на спину.
Ну, на спину так на спину.
А на що ви ноги підняли?
Ой, а я не знаю. Мабуть, це рефлекс, як у собаки Павлова.
Добре, давайте я допоможу їх розігнути. Ні, краще так. Давайте я краще з цього боку стану.
Боже! Який з цього боку шикарний вид!
Я тут став, щоб вас підстрахувати.
Давай! Мене підстрахуй!
Що з вами?
Слинкою подавилася.
Добре, давайте почнемо. Отже, беріться за гриф.
А що, вже можна? Ну, добре, як скажете.
Що ви робите?
Ви самі сказали взяти вас за гриф, я думала, ви йому ім'я дали.
Відпустіть, я мав на увазі, візьміться за штангу.
А, тут є штанга? Я просто за грифом не побачила. Берусь.
Добре, давайте я вам допоможу.
А давайте ви будете допомагати, а я буду тримати вас за грифу.
Відпустіть, відпустіть, візьміться за штангу. За штангу візьміться, так?
Взялась.
Фух, давайте, давайте разом зі мною.
Давай.
Вниз.
Вниз.
І вверх.
Вверх. Боже, яка легкотня.
Окей, тепер сама. Ну, давайте. Підіймайте. Та не голову підіймайте. Давайте, штангу підіймайте. Штангу.
Секундочку. Як вам не Соромно, тренере! На першому побаченні!
Добре, давайте я вам допоможу. Це було.
О, у мене теж було. Супер взагалі мені сподобалось.
Зараз буде другий підхід.
Ні, ви що, який другий підхід? Мені ще після першого треба перекурити. Давайте ви робіть другий підхід, а я поки що отак у віконечко нібито покурю.
Давайте іншу вправу зробимо, добре?
Іншу
Давайте попрацюємо над сідничками.
над сідничками взяла.
Отже, беремо... Що ви взяли?
Сіднички, ви самі сказали, беремо сіднички, краще сіднички в руках.
Ніж гіря. Так, гіря, гіря, вставайте.
Гіря?
Давайте. Ну, тримайте гірю.
Тримаю.
Як ви тримаєте гірю? Ви що, ніколи не працювали з гірею?
Чому не працювала? Працювала. Ось бачите? Один разочок було.
Так, добре, давайте я вам допоможу. Ноги ширше, ширше.
Ширше? Я не готова до такого. І що?
Давайте ширше ноги. Зараз будемо присідати, я вам буду допомагати.
Ширше ноги. Сідати?
Так, присідати.
А я не впаду з гирію? А давайте так. Я буду тримати вас за гриф, щоб не впасти.
Краще тримайте гірю. Добре?
А я можу і без рук. Ну як?
Добре, давайте іншу вправу.
Добре, мені ще ніхто такого не казав.
Давайте будемо робити станову тягу. Нахиляйтесь, так, спинку рівно.
Ви знаєте, я одного разу так стояла в маршрутці з пакетами в руках, а позаду мене отак от терся мужчинка всю дорогу і треться, і треться, і треться, і треться. Вже всі люди повиходили, а він ще треться і треться. І тільки на кінцевій зупинці я зрозуміла, що то був поручень.
Добре, якщо у вас гіря викликає такі спогади, покладіть її сюди.
Такі спогади.
Давайте попрацюємо з диском.
Давайте з диском.
Отже, беремо диск, кладемо сюди і працюємо тазом. Дивіться уважно. 1, 2. 1, 2. 1. Вам добре видно, як працює таз?
Взагалі нічого не видно, у мене окуляри запотіли. Секундочку.
Бачите?
Я бачу, як красиво. Давайте ще раз.
Тепер ви, будь ласка, давайте.
Раз, два, раз. Я?
Так.
Нарешті.
Що ви робите?
Ну, ви самі сказали, що тепер я.
Не так, не так.
А, я зрозуміла.
Та ні, не так.
Ну, раз, два.
Ви маєте лягти, як я, поруч зі мною в таку саму позицію.
Ні, ну так мені не цікаво.
Ох, не цікаво? О, добре, давайте тоді зробимо планку.
Планку?
Знаєте, що це таке?
Звичайно.
Треба стати ось так. А що ви тут робите?
А мені звідси краще видно.
І як ви будете робити планку?
А давайте планку будете робити ви, а я буду лизати бревном. І ви будете віджиматися від цього бревна.
Вилазьте з-під мене.
Уже?
Все, вилазьте, вилазьте.
Добре, одну секундочку, одну секундочку, одну секундочку, одну секундочку, одну секундочку, одну секундочку. Сорян. Хопля!
Ага. Отже, стаємо на лікті.
На лікті!
Так. Нормально?
Ну, як сказати, так.
Так ви маєте простояти хвилину.
Я так одного разу стояла цілу ніч.
Ого.
Ага, а хочете розкажу чому?
Ні.
Ну от слухайте, в той день я загоряла на пляжі, а ви пам'ятаєте, що я полюбляю загоряти без купальника.
Пам'ятаю. Давайте змінимо вправу. Отже, попрацюємо з фітболом.
Давайте. З фітболом? Так цікаво. А що таке цей фіт? Понятно.
Тримайте. Спробуйте.
Спробувати?
Спробуйте. Що ви робите?
Я не знаю. Але це так прикольно. Давайте ви спробуйте.
Та ні, ви маєте сісти на цю резинову штуку.
Ні, не хочу.
Чому?
Мені набридло сидіти на всіляких резинових холодних штуках. Я хочу на чомусь твердому і гарячому, як ви.
Тримайте так, я вам зараз все покажу.
А?
Один, два, три.
А?
Сіли?
Так.
Зручно?
Непогано.
Чудово. Починайте пружинити.
Прямо при вас?
Так.
А можете відвернутися?
Починаю. Раз, два, три, чотири. Ого, у мене такої прелюдії ще не було. Ну що, принц, давай до мене, ну.
Стоп! Сходимо з фітболом.
Прощавай.
Попрацюємо краще з хула-хупом.
О, нарешті! Я тільки заради цього і прийшла. Давай, діставай свій хула. А це нам навіщо?
Це і є хула-хуп.
Це обруч.
Це на фізкультурі в школі обруч, а тут це хула-хуп. Показую, увага. Бачите?
Відчуваю. Стоп, тренере! Я все зрозуміла. Я до вас. Можемо спробувати і без хула-хупа. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, п'ять, шість,
Все, все, все,
п'ять, шість, п'ять.
все. Закінчили.
А я вже два рази.
Я маю на увазі, закінчили тренування. На все добре, бувайте.
Ні, тренере, ми не закінчили. У мене 365 флаєрів. Ти мій на весь рік!
А! А! А!